Взагалі Dodo Socks – це якісь такі сукупність випадків, які <laughs> випадковості, які сталися. Та. Ми працювали в, в айтішці, в офісі, який знаходився в приміщенні, де також знаходилося виробництво шкарпеток. І нас, наша компанія, як і всі компанії в той час, збирали якісь гроші на АТО, і е, нас з Андрієм відрядили закупити шкарпеток теплих на то виробництво. Ну і ми так ми зайшли і дізналися, і е, раз, другий, третій ходили докуповувати ті шкарпетки зимові, і потім е, прокоментували, що ну, депресивність дизайну, кажемо, давайте щось веселіше, що у вас все чорне і чорне, і сіре.
І з калиною.
Е, та, і з калиною, ну таке воно все, ну, нормально. <laughs> І, і нам тоді директор сказав, що так принесіть свій дизайн, і ми зробимо то, що ви хочете, що ви тут ниєте. Принесіть, ми зробимо. І ми такі, воу, окей. Ми зробили дизайн, роздали друзям, друзям сподобалося, ми зробили ще. Потім подумали, ну зробимо логотип, вже будемо якусь бірку клеїти. І так воно пішло, поїхало, і вже потім в один момент ми зрозуміли, що ну все вже, типу, ну вже треба або айтішка, або додо, бо ну, два суміщати не виходило. От, і ми все-таки вирішили піти на користь додо. Ми працювали вже зі Львовом, з Брюховичами, Жовкою, з Харковом. І е, поки що нам Рубіжне зараз, ну, ми просто абсолютно на сто відсотків задоволені. І
Найдальше і найкраще.
Ми починали з нуля. Була у нас в городі Рубіжному фабрика. В дев'яностих роках вона зупинилась, і роботи не було, а у мене брат мог обслужувати ці машини. Ми купили три машини і почали всю справу. Так ми і остаємося, ну, думаю, два власника – це я і мій брат родний. Починали з того, що ми спочатку продавали шкарпетки, а тоді, ну, поняли, що це не, це не наше, і почали тоді виробництво. Це якось нам ближче по духу. Орендували маленьке приміщення, там невеличку комнату, порядка там двадцяти квадратів. Він в'язав, а я сидів на верлакі і зашивав. <laughs> І тоді виходив на базар і продавав. Так ми починали свій бізнес.
Рубіжна, де Рубіжне? Ну, будьмо відверті, хто знає, де Рубіжне в Луганській області? Подивились так, ну то ніби ще по ту сторону, ну, біля Слов'янська, але ніби вже по нашу сторону. Ну, добре, можна писати. Ясно, що є стереотипи. Ну, коли ти проїжджаєш два озброєних е, повністю ка пе пе, знаєш, тобто ти розумієш, що там, напевно, не просто все.
Коли нас питалися, а де ви шиєтеся, то я, ми так спочатку говорили, ну, типу, далеко, ми починали там на Західній Україні, зараз же ми більше на схід, Луганська область, і люди такі, ой, як, а як так?
Починається знову ця тема з якийсь схід-захід, там сепари, там, там ватники, там такі, там сякі. Це насправді таке собі.
Так.
Ну, бо на тому, ні- типу, ніколи нікуди не заїдеш.
Та, не більше про це говорять ті, хто не був ніде далі Тернопільської області, от в чому вся проблемка.
Та ясно, ні. Та ясно, це відповідно так.
Зараз ми вже це навіть акцентуємо на цьому, от, що, що ми відв'язуємося в Рубіжному, і в нас от є з ними договір, контракт.
До пятнадцатого года работали в основном а, только на Донецкую и Луганскую область. Наше производство было заточено. Чуть-чуть в Киев отправляли, в Одессу. Ну, в основном все. Дальше Киева мы не, не выходили на рынки сбуту.
Когда нам уже Луганскую, Донецкую область мы не могли продавать свою продукцию, и мы вышли на всю Украину.
И у нас не стал дефицит продукции, мы не могли покрыть их потребности. И вот это, еще и этот момент, то есть нас подтолкнул развиваться, подтолкнул докупать оборудование.
Класно, що в них на фабриці написано «Рубіжанська панчішна мануфактура». Хоча, коли він замовляв, робив цю вивіску, то йому мер міста казав, що та напиши нормально, чулочна, чулочна фабрика, яка панчішна мануфактура, що це таке, тебе ніхто не зрозуміє.
Чулочна фабрика, що ніхто не пойме.
А Геннадій каже, ні-ні, ніякої чулочної фабрики, панчішна мануфактура, тільки так.
Видно, що люди дійсно люблять своє виробництво. Нам сподобалось, що у них повний такий контроль виробництва. Тобто, це коли шкарпетка виробляється, вони її маркують і потім в випадку браку знають абсолютно, хто це робив, яку
Так, отут,
Serial
зміну, яка
отут
number.
машинка.
маркування не дуже помітне.
І відповідно, якщо якийсь брак, зразу міри приймаються. Так що це нам дуже сподобалось.
То тут, наприклад, одна горизонтальна лінія, тобто кожен станок, в них їх зараз шістдесят, буде сто двадцять. І е, в них кожен станок має отаке своє маркування. І коли, якщо раптом якийсь брак або щось там неправильні параметри шкарпетки, то вони зразу дивляться, ага, це той-то станок в тому ряду, підходять і зразу його ремонтують.
Коли ти производиш для них шкарпетку, ти розумієш, що ти производиш не просто шкарпетку, ти производиш якусь емоцію. Вони так дуже скрупульозно ставляться до всіх-всіх елементів, там, до подбору кольору. Ага, нам тут нравиться такий відтінок, давайте його змінимо чуть-чуть, давайте змінимо основу. Вони готові йти на експеримент.
Мені дуже подобається сама суть, що ми якось от Львів і Рубіжне, і ми робимо класний продукт. Ніби такі дві крайні точки України, і, і я дуже щаслива з того. Ми всі щасливі. Ми дуже хочемо, щоб вони до нас приїхали.
То наш пес Гаспар. Та він директор Додо і зробив ту шкарпетку, цю бровку. І двадцять гривень з кожної пари йде на притулок, з якого він до нас прийшов, ел ка пе Лев. Та. Так що <laughs> таке.